Містагогія. Висновок. Для полегшення пам'яті ми, якщо угодно, простеживши коротко зміст сказаного, представимо його в основних рисах в такий спосіб. Свята Церква, як було сказано, є образ і зображення Боже, бо як Бог по своїй безмежній благості, силі мудрості звершує незлитне єднання різних сутностей сущого і, будучи Творцем, зв'язує їх із собою найтіснішими узами, так і церква по єдиній благодаті покликання віри одноманітно поєднує віруючих одним з одним, людей діяльного доброчесного складу. Вона поєднує в єдиному тотожності волі і людей споглядального і споглядального складу, в нерушимій нероздільній однодумності. Крім того, церква є зображення пізнаваємого і чуттєвих світів, тому що символом пізнаваємого світу в ній є вівтар, а символом чуттєвого – храм. Далі вона є образ людина, тому що вівтар представляє душу, а храм – тіло. Церква є також образ і зображення душі, що пізнається сама в собі, тому що вівтарем вона показує славу споглядальної здатності, а храмом прикрасу здатності діяльної. Що стосується завершеного в церкві святого зібрання, то перший вхід його означає взагалі перше пришестя Бога нашого, а зокрема навернення тих, які через нього і ним водяться, від невір'я до віри, від порочності до чесноти, від невідання до відання. Наступні за тим читання Святого Письма показують взагалі божественні бажання і волевиявлення, згідно з яким всім потрібно виховуватися і жити, а зокрема вони означають навчання віри, успіх віруючих. Що стосується людей діяльного складу, то ще є тверде налаштування до чесноти, згідно з яким вона, дотримуючись божественним законом заповіді, мужньо непохитно протистоїть підступу дияволу і уникають противних наклепів. Для людей же умоглядного складу це навички споглядання, згідно з яким вона, зосереджуючи в собі настільки це можливо духовні логоси як чуттєвих речей, так і промислу Божого, про них неухильно прагнуть до істини. Божественні наспіви пісень показують неземну радість і насолоду, які виникають у всіх у душі, і таємничим образом зміцнюються цим, вони забувають про минулі труди чесноти, з юнацькою ревністю спрямовуються до досягнення інших божественних і чистих благ. Святе Євангеліє взагалі служить символом завершення віку цього. Зокрема, воно показує остаточне знищення прадавньої омани у тих, що вірували. Для людей діяльного складу це мертвіння і кінець плотського закону і мудрування, для людей же умоглядного складу це зібрання воєдино багатьох і різних логосів і зведення їх до загального слова після цього, як припиниться природне споглядання в його строкатості і різноманітті. Природне споглядання має справу з логосом окремих речей, тому воно характеризується строкатістю і різноманіттям. Після даного споглядання здійснюється зведення всіх окремих логосів в єдиний логос, тобто Слово Боже, яке є найвищий сенс буття.
Зішестя архієрея з кафедри і вихід оголошеного означає взагалі друге пришестя з неба великого Бога Спасителя нашого Ісуса Христа, відділення грішників від святих і праведна відплата кожному по його заслугу. Зокрема ж воно означає для тих, що вірували, досконалу впевненість у вірі, яку робить своєю невидимою присутністю Бог Слово. Завдяки цій впевненості віддаляється від них, подібно оголошеному, всякий сумнів у вірі. Для людей діяльного складу це довершена безпристрасність, якою віддаляється будь-які жагучість, позбавлення світла помисли духу. Для людей уже оглядного складу це всеохоплююче віддання пізнаваного, яким виганяють із душі всі матеріальні образи. Закриттям царських врат, входом святих тайн, священних цілувань, проголошенням символу віри показується взагалі минуще чуттєве уявлення умоспізнаваємого, нове вчення Божественного про нас, таїнство, тотожність однодумності, єдності і любові, усякий усі будь перебувати між собою і з Богом, а також подяка за способи нашого спасіння. Зокрема ж воно виявляє успіх невіруючих і перехід від простої віри до наставлення і посвяти в догмати, гармонії благочестя. Закриттям врат означається перше входом святих тайн, друге цілування, третє проголошення символу віри, четверте. Слово «евсевія» благочестя отців церкви часто служить синонімом православ'я, ортодоксії. Таке ототожнення благочестя ортодоксії і нечестя з єресю одним із перших здійснив святий Афанасій Олександрійський. Особливо в чернецтві з самого свого виникнення евсевія стало необхідною ознакою, істотною рисою справжнього подвижництва. Тому Нікео-Царгородський символ віри, проголошений усіма віруючими на літургії, означає визнання і розуміння ним основ догматичного віровчення церкви. Для людей діяльного складу, які закрили свої почуття, опинилися поза плоті світом через відкинення всяких плотських і мирних дій, ці священнодійства показують перехід від діяння до споглядання і сходження від образа виконання заповіді до їхнього змісту. Знову можна відзначити діалектику логоса тропоса. На рівні ділання заповіді виконуються і пізнаються в образі способі свого існування або здійснення. Перехід до рівня споглядання означає пізнання і внутрішнього змісту логосу. Вони показують, крім того, викликане внутрішнім змістом тісне споріднення і єдність заповіді із силами душі, також належну навичку в богословській подяці. Під феологікін евхаристіан преподобний має на увазі, очевидно, постійну молитву, без якої неможливе виконання заповідей. Для людей уже умоглядного складу вони означають перехід від природного споглядання до простого сприйняття пізнаваємого, відповідно до якого божественне немовне слово вже не шукається ними за допомогою почуття або через яку-небудь виявлене. Просте сприйняття катанойсін пізнання опізнаваного духовно знищує пошук або дослідження. Слово сенсу спрямований на феноменальні прояви його різноманітності чуттєвих речей, тому просто сприйняття відповідає простота розуму, яка уможливлює пізнання або ніби збирає воєдино сіламва нусан в розумі логос промислу. Ці священнодійства показують також єдність душі з власними силами і простоту розуму, що одноманітно пізнає зміст промисла. Безперестанне священне славослів'я святих ангелів Трисвятому означає взагалі ревність, лад, співзвуччя божественного славослів'я небесних і земних сил, які звершать відразу одночасно в майбутньому віці, коли через воскресіння люди знайдуть безсмертне тіло, що не обтяжує душу тліннями, саме це обтяжене ним, але, зробившись нетлінним, це тіло одержить силу і здатність до прийняття пришестя Бога. Зокрема ж воно означає богословське змагання віри віруючих з ангелами. Для людей діяльного складу серед ангельське світле життя, наскільки вона можлива для людини, і діяльна сила богословського співання Бога. Для людей же оглядного складу все рівно ангельське пізнання божества, настільки воно можливо для людини, оспівання Бога і постійне устремлення до нього. Блаженне призначення великого Бога і Отця, спів єдиний святий, наступне, а також причащення святих животворчих тайн показують усиновлення людей Богові нашому, єднання споріднення з ним божественного поділення і обоження, які з благості Його поширюються на всіх достойних. Завдяки цьому сам Бог буде всім рівно всіх, що спасається ближче, чи як первісна первопричина краса, тих, що через чесноти і віддання по благодаті уподібнюються йому. Старець називав три чини, що спасаються: віруючих, доброчесних і відаючих, інакше іменованих ще приводимими до віри, що мають успіх у ній і довершеними, або ж рабами, найманцями і синами. Раби є віруючі, які виконують заповіді Господа зі страху покарання, благомислено виконуючи довірене їм Господом. Найманці ж, які через прагнення до обіцяних благ терпляче переносять денний тягар і спеку, Матвія 20. Тобто вроджену і поєднану з нинішнім життям, внаслідок праотцівського осуду, скорботи ті спокуси, які зазнають вони за чесноту. Та ті, хто мудро добровільно міняє життя на життя, теперішнє на майбутнє. Сини є ті, які ні зі страху покарання, ні зі спрагнення до обіцяного, але внаслідок способу дії і властивості добровільної душевної схильності, налаштування до блага ніколи не відділяються від Бога, подібно до того сина, якому сказано: «Син мій, ти завжди зі мною, і все моє твоє», Лука 15. Вони всиновленню благодаті в мірі можливості стають тим, чим є Бог, згідно з вірою нашою по природі і причині. Отже, не будемо відступати від Святої Церкви Божої, яка замість настільки велике таїнство нашого спасіння у святому упорядкованому налаштуванні божественних символів, звершених в ній, завдяки цим таїнствам вона творить кожного з них відповідно до його можливостей, живучим по Христу і дарувавши за допомогою святого хрещення в Дусі Святому благодатний дар усиновлення, показує його живучим у Христі, та ми всією силою і ретельністю покажемо собі достойними цих божественних дарів благодження Богові добрими ділами. Не будемо жити подібно язичникам, не відаючим Богом пристрасті похитливі, 1 Солунян 4. Але, як говорить святий апостол, умертвіть земні члени ваші: блуд, нечистоту, пристрасть, злу похіть, користолюбство, чи ідолослужіння, за них гнів Божий йде на синів противлення. Усе гнів, лютість, злість, лихослів'я, лайливість уст ваших, не говоріть неправди один одному. Колосян 3. Або коротше все життя старої людини, яка зутліває в спокусливих похотях, Єфесянам 4, скинувши з ділами її, і похотями будемо заховувати достойного Бога, який покладає нас у своє царство і славу, 1 Солунян. І одягнемося в милосердя, благість, смиренномудренність, лагідність, довготерпіння, поступаючи один одному, прощаючи взаємно, коли хто на кого має скаргу, як Христос простив вас. Більш за все одягніться в любов, яка сукупністю довершеності, і світ, до якого ми покликані в одному тілі, Ефесян 4, Колосян. І щоб не багатословити, вдягнемося в нову людину, яка обновлюється в пізнанні за образом Творця, Колосян 3. Живучи таким чином, ми зможемо досягти мети божественних обітувань з благою надією, наповнитися пізнанням, волею і всякої премудрості в розумі духовному, приносити плід, і зростаючи в пізнаванні Бога, зміцнюючись усякою силою за могутністю слави Його, і всякому терпінні, і великодушності, радістю, дякуючи Богові Отцеві, який покликав на вас участі у спадщині святих у світі, Колосян 1. Ясним доказом цієї благодаті служить благовільна і доброчесна схильність до спорідненого нам. Справа його полягає в тому, щоб по можливості наблизити до себе як Бога людину, що потребує нашої допомоги, не залишити її без піклування і уваги, але належним старанням діяльно проявити живучу в нас любов до Бога і до ближнього, бо діло є доказ любові, ніщо так легко не веде до праведності, ніщо так не сприяє обоженню і наближенню до Бога, як співстраждання, надаване тим, хто потребує від душі, і задоволенням і радістю. Тому що якщо Слово Боже показало, що Бог потребує благодіяння, зробивши це одному з цих братів моїх з менших, мені зробили, Матвія 25. Тоді тим більше Бог, який сказав це, справді виявив здатну благотворить і милостиву Богом по благодаті співпричастя, оскільки така людина, благослідуючи, сприйняла і властивість і дії його благодіяння, і якщо Бог зубожів зійшовши заради нас і співчутливо сприйняв у себе скорботи кожного і до скінченного віку через благость свою завжди таємничим образом співстраждає, і пропорційно скорботами кожного, то ясно, тим більше буде Богом той, хто, подібнюючись Богу своїм людинолюбством, боголюбно лікує скорботи скорбних і згідно з спасительним промислом виявляє свою любов до ближнього таку силу, яка властива Богові. Отже, невже хто-небудь буде настільки повільний і нерухливий стосовно чесноти, що не побажає кинутися до божественності, коли надбання її настільки недороге, доступне і легке? Непорушний неторканий оплот цього і легкий шлях до спасіння, поза яким, я вважаю, не можна було воістину зберегти в цілості ніякого блага. У цьому і полягає наша воля і незалежність, завдяки якій ми навчаємося пильно спостерігати тільки за самим способом і судити тільки самих себе, позбуваємося від шкоди даремно заподіяної нам та іншим. Говорячи про пильне спостереження і на вивчення себе, дієслово діаскептоме скопіо преподобний, здається, виходить із євангельської притчі про колоду в власному оці. Пошуки скалки в оці ближнього викликають лише його відповідну агресію, звідти даремна шкода заподіяна нам, вона даремна, оскільки ми самі провокуємо її. Бо якби навчилися бачити і досліджувати тільки самих себе, то ніколи не стежили б уважно за тим, що трапляється в інших, знаючи тільки одного мудрості і справедливого суддю, Бога, який мудро і праведно судить все, що відбувається, виходячи з його сенсу, а не образа проявлення. Знову використовуючи відмінність слово тропосе, бо судить, бачачи внутрішній зміст якого, що сталося, а не звертає увагу на зовнішню форму виявлення. Про останнє можуть судити і люди, що смутно споглядають явлення, але в цьому спогляданні нема, звичайно, істини і відсутній сенс якого, що відбувається. Бог же, бачачи невидимий рух і невидиме спонукання душі, ту внутрішню суть, якої вона приводиться в рух, і мету його, тобто, що заздалегідь обмірковується кінець усякого діла, судить праведно, як сказано, всі діяння людські. Якщо ми постараємося мати успіх у цьому, якщо обмежимося самими собою, то, приліпляючись до зовнішнього, не дозволяючи собі зовсім, хоча й не можемо, щоб око наше дивилося на належне іншим, щоб вухо наше чуло, як язик наш говорив про нього. А якщо нам не вдається це, то слід діяти не пристрасно, а співчутливо, дозволяючи собі бачити, чути і говорити про корисні наші рівно настільки, наскільки це виявляє припустимим божественний розум, керуючи ним. Бо немає нічого більш схильного до гріха, ніж органи почуттів, якщо ними не керує розум, однак немає нічого більш налаштованого до спасіння, чим вона, коли розум її впорядковує, приводить взаємну відповідність і веде до того ж, що потрібно і до чого він прагне. Тому не будемо зневажати тим, що в мірі сили своїх кориться Богу, який призиває нас до вічного життя і блаженної мети за допомогою виконання божественних спасительних заповідей Його, якщо знайти нам милість і благодать в сучасній допомозі, тому що благодать, говорить божественний апостол, з усіма, що незмінно люблять Господа нашого Ісуса Христа, Ефесянам 6. Тобто з тими, які люблять Господа у нетлінній чесноті і чистоті життя, у нелицемірному благочесті, виконуючи волю Його, не порушуючи Його божественних повелінь. Так, то, що я викликав заради винагороди слухняності і міру моїх сил стосовно цих речей, настільки був навчений ними, насмілюючись торкнутися до питань більш таємничих і високих. Якщо хто допитливості бажає довідатися про них, то нехай звернеться до богонатхненних творінь святого Діонісія Ареопагіта і воістину зникне там откровення невимовних таємниць, дароване через його богосвічений розум і мову рідну людську для тих, хто мають успадкувати спасіння. Євреї 1. Якщо моя праця не розчарувала вас у своїх очікуваннях, то за це слід дякувати Христа, подателя благ, і вас, що примусили мене говорити про ці предмети. А якщо вона зовсім не оправдала ваших надій, то як зробити або що робити мені, немічному у слові? Адже неміч прощається, а недостойне покарання. Краще прийняти, ніж хулити те, що можна дати, і що дають особливо тим, що причащаються Бога заради любові. Бо Богові угодно все, що приноситься йому, посильно, щиросердно і від усієї душі, яким би мало воно не здавалося у порівнянні з приношенням великим. Він не відкликав і вдови, яка принесла дві лепти, Марка 12. Хто така вдова і дві лепти? Можливо, під нею розуміється душа, позбавлена порочності, що втратила немов чоловіка, який закон, але ще недостойне вищого з'єднання з Богом Словом. Втім, приносити йому в якості застави, якби лепти, колишні праві міркування і життя, або віру, благу совість, або налаштування до добра, звершення його, або належне для цього споглядання і діяння, або відповідне їм віддання чесноти, або щось перевершуюче їх, я маю на увазі логоси, що втримуються в природному писаному законах. Здобувши їх, душа в захваті виходить і звільняється від всього, якщо так само, як і від нього життя всього, життєво бажаючи з'єднатися з єдиним Богом Словом, і воліє втратити, немов чоловік, жорстоких образів, дій, вдачі, звичаїв, відповідних до природи і закону. Тлумачачи євангельський образ вдови, преподобний прагне проникнути в внутрішній зміст духовне оповідання про неї. Звідси ототожнення вдови з душею, що стала на шлях духовного зростання, вихідною точкою даного шляху є вдівство душі, ніє входження неї в своєї споконвічної чесноти, яка робить душу непідвладною старому закону гріховного людства, що перебуває в своєму фізичному стані обтяженого гріховною тілесністю, що тягне до насильства і жорстокості та інше. За допомогою діяння споглядання душа звільняється від даного закону, вона пізнає внутрішні логоси співбудовані, нарешті Відступання свого мирського, що з'єднується з Богом. Саме таке відступлення, екстаз і з'єднання з Богом є кінцевою метою шляху духовного зростання. Але, можливо, розповідь про вдову за допомогою історичних свого оповідання натякає на щось ще більш духовно доступне умогляду тільки чистих, бо все, що вважається в людей великим по чесноті, виявляється малим, якщо зрівняти його з таємничим змістом споглядального богослов'я. Крім цього, хоча лепта мала і зроблені з дорогого і не дуже коштовного матеріалу, але на них є царське зображення, як на золотих монетах, які приносяться багатими людьми. Вони мають навіть більший відбиток щиросердного духовного нахилу тієї, яка приносить їх. Звичайно, для преподобного неоднозначне тлумачення Святого Письма. Під царським зображенням слід розуміти образ Божий у нас, який звіряє всіх людей, багатих і бідних, надмірно духовне з душевним даруванням, і тих, кому вони приділені меншої міри. А душа лепти остання, згідно преподобного, коштує часом куди більше, ніж рясні таланти останніх. І я, наслідуючи цю вдову, приніс немов лепти Богові нам улюблені від свого незначного і злиденного міркування і мові ці незначні душевні думки і слова, оскільки ви просили про це. Тому насамперед умовляю благословенну і святу душу вашу не вимагати від мене більш ніякого письмового викладу, крім сказаного. І це із двох причин. По-перше, тому що я не здобув ще ні постійно, ні непорочного страху Божого, ні твердої навички в чесноті, ні непорушного стійкого зміцнення у істинній праведності, які найбільше свідчать про вірогідність сказаного. По-друге, тому що, захльостуючись ще немов бурхливому морі хвилями багатьох пристрастей, перебуваючи занадто далеко від божественної пристані безпристрасності і не маючи межі свого життя, не хоче понад діл своїх мати обвинувачем ще й свої твори. Втім, прошу вас, прийнявши мою працю заради слухняності, якщо це потрібно, доручити мене у своїх молитвах Христу, великому єдиному Спасителю душ наших, йому слава, держава з Отцем Святим
Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.